Привіт всім! Зараз хочу індичат випустити, але так, відсуньтеся. Але хочу повідсувати ці миски, бо вони зараз будуть голови через сітку просовувати і намагатися випити брудну воду у каченят. Курчата, ану. Диви, знов перевернули. Тікайте, кш! Поставила пропоєчку курчатам, а вони он не вміють себе вести. Перевертають постійно. Так, жарко в нас. О, Пітюня, привіт, маленький. Привіт, зайчик. Поки подивіться на півника, а я воду поміняю. Що ви, малі? От вреднота. От вреднота. Я їм вже замінила сітку. Вже в город вони не можуть перелетіти і вже такі злі на мене, що це просто. О, поприлітали всі, ти подивись. А ну, чекайте. О, летять, летять. <laughs> А, не можете, да? А не можете. Все, набігалися. Наліталися. Так, я ставлю вам тут. Хай ви тільки перевернете. Я вас повбиваю.
А, там у них фіртка закрилася. Треба зараз ту воду принести звідти. Ох, у нас спекотно сьогодні знов. Зранку така прохолода була, було взагалі супер. А зараз знов спекотно стало. Тікайте. Що, закрилась фіртка у вас? Чого ви верещите? Зараз підете. Вон курка на сонці, дивіться, лежить, кайфує. Пийте он. Йдіть сюди. Зараз я туди піду. Чого ви сюди йдете? Назад ідіть. Йдіть назад. Йдіть назад. Курчаки.